Вітаю, друзі! Сьогодні ми знімаємо для вас розпаковку римських штор, як вони приходять до нас новою поштою, а також як вони будуть приходити до вас, запаковані у картоні. Все це відбувається у нашому магазині, місто Київ, Миропільська вісім А, дріб один. Тут представлені і решітки, ми якраз будемо на цьому фоні знімати, і двері прихованого монтажу, дуже якісні, чудові двері. Також у нас є вхідні двері, але зараз не про це. Продовжимо стосовно римських штор. Отож, до вас приходить згідно вашого розміру, приходить упаковка запакована. В даній ситуації ми маємо штори шириною тисяча п'ятсот десять, висотою тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Е, тканина Джусі велюр дев'яносто чотири п'ятдесят вісім та тюль номер один білосніжна. А більш правильно це Ейр один білосніжна. Запаковують досить якісно. Коробочки, скотч. Доставка нова пошта за наш рахунок. І так, майже розпакували. Розвернемо, щоб вам було зручніше видно. І так, те, що ми маємо. Запаковано ще стрейч-плівкою всередині. Збоку у нас присутні механізми, на які кріпити. Картон нам більше не потрібен. Отож, продовжуємо розглядати більш детально, як запаковано в стрейч-плівку. До речі, зараз у нас присутня акція, додатково кладемо отакі от скатертинки. Зараз розпакуємо, ви побачите. Отже, продовжуємо. Обережно знімаємо стрейч-плівку. Вже відпали кріплення. У нас іде на штору в середньому, в залежності від довжини, але в даній ситуації чотири кріплення. І так, ми дісталися. Те, що я казав, іде невеличким бонусом такі з приємних тканин, чудові скатертинки. Тобто в даній ситуації це одна, але може вам знадобитися. І так, ми вже розпакували. Стрейч-плівку можна прибрати. Чистенькі. Поїхали розкручувати. Розкручуємо. Так, з цього боку. Це так, як виглядає система.
І ось повністю, повністю система розкручена. Є мотузкові механізми керування. Вони йдуть з двох боків. Одна відкриває тканину, інша відкриває, зараз вам покажу, тюль. Зараз спробую вам підняти. Ось так, як воно працює. В один бік фіксація. Тільки оп, ось вам фіксація. Вибачте, може не до кінця точно. І в інший бік ми знімаємо фіксацію і опускається. Трішки скрутимо і знімемо ближче. Вигляд тканини і тюль. Ось ми і закінчили огляд римських штор. Такі вони чудові, чудові по якості. Також забув сказати саме основне. Римські штори можна знімати і прати в пральній машині. Тому досить актуальне і чудове рішення. І не за дорогу ціну. Тому заходьте, звертайтесь, обирайте, купуйте компанії ЯкСобі. І вже скоро ці тканини, кожна тканина буде відфотографована і додана до нас на сайт.